Давайте докупи. Тримайтеся через одного. Через одного. Так, хлопчик, рука в замок. Рука в замок, рука через одного. Замок, через одного. Через одного, хлопці, через одного, рука в руку.
Що, Ігор, ти теж там?
Ми Ігор це на сході є. А ти хочеш, ти хочеш такий здоровий хлоп ліз наверх?
Один малий. На он якийсь малий.
А тут ще, ну, а тут е, Оксана.
То не Олег?
Олег, Олег. Але я хочу знати, що мій Славік пішов на спід.
Славік? Ну.
Та він худий, не виліз на гору.
На гру треба, хто не боїться висоти.
Я, я лізу на спід. Той наверх, наверх.
І як його тримати? Ну, я йду тримати.
Ні, та то зараз ще з тієї сторони повилазити. А я три, так обидва зробили.
Де три?
То ще двох, двох чоловік ще треба на горі. Ніхто не хоче лізти.
Нема молодшого. Та лізьте п'яти наверх, хлопці. На молодого любого. Не бійтеся.
То треба лізти тим, то воно не смердять.
Але, хлопці, ще раз плече друге.
То його за широко сломали, він не може, не зможе так стояти.
Зараз, зараз стане, отам є Ігор той другий. Там є отам.
Хлопці, кишки. Хлопці, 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 один з вас, хлопці. Хтось худий, хлопці, худший, хто не боїться наверх.
Я йду. Ні, ні, там ще одного треба, не видиш, як вони, як вони розки...
Марія, туди буду тримати.
То ще одного хлопця треба.
А дівчат можна?
В міні-юбках дівчат можна?
То ще одного треба. То що вони почнуть, ми будемо підкигати? Блесну. Хіба всередину там коло.
Ну, йдемо, йдемо за ним, йдемо. Але йдуть.
Рома, не вірив на йти.
Плече стань, на плече. Чуєш? Стань на плече, тако, підніми на руку.
Замало б їм широко тримати руками, там ще одного треба на горі.
Нормально все? Давай, давай.
Ну, співайте щось.
Стань, тобі поміж тебе руки будуть вже. Ти собі вони згорбили руки на місці.
Хочу зазнімкувати своїх хлопців, та й задом стоять.
Ну.
Жінки мають допомагати ззаду.
Все, він паде. Ну, ну, все тут назад.
Діти, витікайте геть звідси, діти.
Так близько не йдіть, бо впаде, наскочить на голову. Ну, трошки впаде і все.
Ви зберіться більше докупи, там докупи, докупи. За низ докупи зберіться. Їм легше не стояти, о!
Ми такого маленького маленького упали.
О, тепер піднизу тримайте, піднизу тримайте. Підниз.
Піду в церкву.
Нормально, все.
На тому на них були стовпи вообще були. Де?
Ну, а співайте, не вмієте співати?
В саду, як то, в саду гуляла, квіти збирала. Так, так.
Я йду і не вижу, куди, може я впаду. Леся, я вже впріла, наша вже мені Юр пішов щось під світ, то всі бахурі він.
Хлопці, не падіть, трохи відійшли від тої церкви. Ну, так, не... А.
Але, але хлопці вже всі файно вирівнали, вже файно.
А то батько вискочить тебе трохи...
То не віж видко.
Ні, ні, але тут де тем...
А темно на дворі, ти думаєш, що я не знаю, як буде.
Мама, ти що, п'яна?
Дід, співайте за хлопцями.
Би ми співали, а де?
Газди. А ззаду вас так і знімати чи не треба.
Газдині.
То співайте. Леся, кажи мені, де ми. Я буду тримати. Анюсику!
А де Володя не несе?
Да, ну, то так. Яй. Питається Галі, де, де ваша на горі чи на долині? Як думаєш?
Хто?
Галі питається, на ваша на горі йти чи на долині?
Та на долині важче, певно.
Що несеш їх, але їм так само
Не досить, не досить тримається, що нюхаєш шкарпетки з вовком. То як би ще мали нові, то я би ще згідна. Тихо, я знімаю.
То й нові, то й нові можуть. Штаня. Він зараз дріт зачепить, голова не
Але файно. Не ще зле йти, бо ногами ще треба перебирати в такт всім разом, знаєш, аби не путати. Що, хлопці?
Хлопці, хлопці, там всі стоять.
Я тут, я тут.
Тут було видно трохи?
Файно.
Та ну, ну одні плечі в один і в другий бік.
Треба казати, ви поступалися.
Та А я думаю, що було добре пройшли, може.